Щоб птиця росла здоровою, активною та добре набирала вагу, чистота в брудері має бути на першому місці. І тут брудера від Мініфермер показують себе на всі 100%. Прибирати в них зручно, практично і дуже швидко. Брудера від Мініфермер і піддони в тому числі виготовлені з нержавіючої сталі, міцні і довговічні. Бруд та послід легко знищуються звичайною лопаткою, без зайвих зусиль. Після прибирання одразу обробляємо поверхню дезінфектором або можна присипати будь-яким іншим засобом. Це швидко, це просто і головне, максимально ефективно для профілактики будь-яких захворювань. Чистий брудер – це здорова птиця, менше падежу, кращий ріст і загалом приємніше працювати. Міні-фермер – це коли прибирання перетворюється на пару хвилин чистого задоволення.